Автопробіг в Чернігові. 22 червня небайдужі містяни колоною проїхались центральними вулицями. На всіх автівках – державні прапори. Організатори акції кажуть, вирішили поновити вже трохи призабуті автопробіги в місті. Мета – підняти патріотичний дух чернігівців.
Сьогодні ми вирішили поновити наші автопробіги. Раніше вони були часто, всі до них звикли, раділи і бачили, що Чернігів є українське місто, патріотичне саме місто, яке не хоче бачити жодної країни присутніми в нашому місті. Останнім часом у нас було багато подій, пов'язаних зі Сходом. Ми трошечки переключилися, щоб допомагати нашим військовим, тому що там дуже велика кількість саме чернігівців.
Акцію назвали «Чернігів проти рашизму».
Були такі події, як ви, напевно, вже знаєте, що по місту Чернігову розкидалися газети «Новоросія», був зіпсований наш паркан патріотичний, да, чорною краскою було зачеркнуто, просто вже попорчено. На тризубці намалювали череп з костями, і це був дзвіночок, що потрібно поновлювати акції патріотичні, щоб люди бачили, що Чернігів в жодному разі не хоче нікого тут бачити, да, жодних представників іншої держави.
Колону патріотів очолив ось цей білий лімузин. Це вперше в такій акції бере участь такий транспортний засіб. Його власники Оксана та Зів до Чернігова переїхали у 2009 році, але вже встигли полюбити наше місто.
Мы хотим поддержать нашу Украину и показать Чернигову, что здесь мы все за единую Украину.
За кермом лімузину – Зів. Його вже ознайомили із маршрутом. Чоловік запевняє, що він не складний. Навіть на лімузині проїхати ним буде легко.
Очень легко. Это центральные улицы, не закоулки, так что проблем никаких не будет.
Бажаючих проїхатись патріотичною колоною центральними вулицями міста знайшлось чимало. Наша знімальна група нарахувала більше п'яти десятків автівок.